У серці неонового мегаполіса, посеред тиші, він, прибулець із Меркурія. Його місія – знайти того, хто шле сигнали в космос. І він знаходить. Давид Шестеренко – геній, який створює неможливе. Роботи, що змінюють тіло, технології, що відчувають емоції. Контакт встановлено. Між ними не просто співпраця, а міст між світами. Ніч, експерименти, світло голограм, рух сталевих форм і перший крок до нового майбутнього. Коли Марк зникає в променях телепорту, на землі залишається надія і годинник, що чекає на сигнал.
Це лише початок.